Споживча інфляція в липні в річному вимірі пришвидшилась. В місячному ціни не змінились. Про це свідчать дані Держстату. В Нацбанку прогнозують прискорення інфляції впродовж наступних місяців. Причина, зокрема, у збільшенні витрат на оплату праці, електроенергію та підвищенні акцизів. В НБУ запевняють, цінової катастрофи не буде. Впродовж 2024 року інфляція залишатиметься помірною.
Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго вечора. Раді вас бачити, чути.
Вітаємо.
Дякуємо, що долучилися.
Вечір добрий.
Пане Олеже, якщо пришвидшується інфляція, головне питання, а що буде з цінами? Вони зараз поповзуть вгору, якщо так, то на які продукти? Або ж навпаки стабілізуються?
Ну, власне, інфляція – це є індекс росту споживчих цін. Тобто, коли ми з вами говоримо про пришвидшення інфляції, це означає, що в середньому споживчий кошик українців буде рости в ціні. Безперечно, в першу чергу мова йде про енергоносії, ми вже побачили з вами цей ріст. У нас з вами електрика з червня місяця виросла, і це, безперечно, додало інфляційних очікувань. Наступний момент, ми прекрасно з вами знаємо, що закінчується літо, починається осінь, і в нас традиційно ростуть ціни на продукти харчування. Ну, об'єктивно, сезонний фактор закінчується, як наслідок іде ріст. Мова йде про ріст цін на овочі, це кожен рік у нас таке відбувається, тобто тут жодних якихось див немає, але до цього треба бути абсолютно свідомим. Окрім цього, цього року врожай зернових однозначно буде меншим, аніж був минулорічний. І це однозначно відобразиться на цінах, ну, практично на всі продукти харчування. Чому? Тому що тут якраз зачеплять і крупи, і хліб, ну і кормова база. А що таке кормова база? Це молоко, м'ясо. Ну, тобто ті речі також треба бути свідомим. І дійсно інфляція буде, ну, трошечки рости в зв'язку із цим на продуктовий кошик. Безперечно, додасть, як говорить Національний банк України, до ціни продуктів і відключення електричної енергії та й ріст електричної енергії вартості для промислових підприємств. Однозначно, перед зимою це все буде рости, і ми знову побачимо ті речі. Але ще раз говорю, цей рік не буде карколомним, інфляція буде в межах розумного. 25-й рік очікується трошки гіршим. Давайте будемо відверті. Уряд прийняв бюджетну декларацію на наступних 3 роки. Так от, в 25-му році очікується інфляція на рівні 10%. Ну, тобто цей рік, ну от зараз, рахуйте липень до липня, у нас з вами інфляція трошки більше 5.
Тобто за рік липень 23-го до липня 24-го. Коли ми з вами говоримо про 25-й рік, це грудень до грудня, грудень очікуваний, знову ж таки. Як воно буде сказати, важко, але тим не менше, от 10%. І це не було би настільки, ну, важко і складно, якби паралельно з цим у нас з вами в наступний рік по бюджетній декларації не очікувалося замороження соціальних стандартів. Тобто у нас мінімальна заробітна платня буде лишатися тою, яка зараз є, прожитковий мінімум також навряд чи буде індексуватися, і це в дійсності може викликати певне ускладнення в реальних доходах населення. Так що ті речі також треба усвідомлювати, виходячи з цих цифр, які, власне, прийняв уряд.
Пане Олеже, я ось, власне, б хотів, мабуть, що продовжити так вашу думку, коли кажуть, не буде цінової катастрофи, а в нас є ось цей люфт, який, ну, дозволяє відносно безболісно прийняти якесь там подорожчання продуктів.
Ну, дивіться, ми ж з вами знаємо, що зараз уряд подав цілий ряд законопроєктів, пов'язаних із зміною податкового навантаження. Ми ж з вами знаємо, і тариф на електрику додасться, але головне – акцизи на тютюн, пальне, алкоголь. Ми чули з вами про те, що точно буде підніматися воєнний збір до 5%. А все це, ну, ми ж розуміємо з вами, що це податок на нас з вами, це все ляже в ціну кінцевого товару. Тобто, от за рахунок тих речей буде підніматися ціни. І, безперечно, коли ми з вами говоримо про спроможність населення витримати такий ріст, ну, ми вже сьогодні маємо з вами в доходах сім'ї, в сімейному бюджеті видатки на харчі в середньому по Україні становлять десь порядку 46-47%. Ну, тобто основна частина наших з вами доходів йде на харчування. І подібні видатки додаткові, подібні, скажімо, ріст цін, він призведе до того, що, напевно, ця доля буде рости десь до рівня 50%. Знову ж таки, це на рівні прогнозу, але давайте будемо свідомі, що при незмінних соціальних стандартах, при фіксованій величині мінімальної заробітної платні, а це означає і першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки, ми паралельно будемо мати інфляцію на 10%. Це в 2025 році. Причому все це буде, безперечно, і посилюватися падінням курсу гривні. Ну, тобто, знову ж таки, по бюджетній декларації, яка є основою формування бюджетів на наступних 3 роки, у нас з вами до кінця цього року курс долара має бути десь на рівні там 42 з хвостиком, середньорічний курс 47, а на наступний рік у нас середньорічний курс має бути 45 гривень за долар. Тобто ми маємо з вами розуміти, що все це однозначно потягне за собою ріст цін на імпорт.
А ми достатньо сильно залежні від імпорту, принаймні в частині там товарів довгострокового використання і там побутової хімії і так далі. Тобто всі ті речі однозначно потягнуть за собою ріст. Власне, отих 10% росту інфляції – це якраз прояв тих речей, про які я зараз з вами говорю.
Пане Олеже, ми щиро вдячні вам за ваші коментарі, за вашу аналітику. Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу про інфляційні ризики в Україні.